Вітаю всіх, це Tim Agro Consult, і зараз розглянемо таке питання, що треба обрати, щоб максимально розігнати кореневу систему, тому що зараз у вас ростуть якісь там рослини на ваших полях або в теплицях, огірок, кавун, там кабачок, капуста повинна зараз максимально розвиватись, тому що треба знати, що в першій половині вегетації закладається майбутній врожай. І що треба внести, щоб мати сильну, потужну кореневу систему, котра потім зможе дати максимальний врожай і якісний. І потім ця потужна коренева система формує листя, і далі ви вносите, наприклад, якісь там азотні добрива, селітра аміачна або якісь інші. І ці листя краще працюють з сонячною енергією, краще працюють з кореневою системою, і тоді в рослинах менше нітратів. В кінці відео я покажу, яка потрібна сума грошей на 10 соток, на гектар, там в залежності, яке брати пакування, що треба внести і яка це буде сума. І так, на сайті агродвіж ці добрива, ці всі, що тут будуть компоненти, тут вони є. Тобто можна зайти під розділ добрива, далі можна зайти в підрозділ біозахист, все обрати, дивитись, звідки воно все відправляється і все вносити. Але не затягувати, не треба це вже вносити там в кінці вересня, коли вже рослина закінчує вегетацію. Це у вас тут є план дій на серпень місяць, початок вересня, якщо це відкритий ґрунт. Звісно, от якщо теплиці, то можна там серпень, вересень і навіть жовтень цим користуватись, в залежності від того, яка культура, яка рослина у вас росте. І так, перше, з чого ми починаємо, це добриво Блек меджик, це добриво-стимулятор Блек меджик. Він може позиціонуватись так, як кондиціонер ґрунту, це доволі така класна штука. Взагалі в книзі, от зараз в мене на столі вона лежить, «Практична агрономія» від Ніла Кінслі, це вчений з Сполучених Штатів, він дуже багато, він все життя присвятив для вивчання ґрунтів, він там доволі багато пише про ґрунтові кондиціонери. А Блек меджик, він слугує як ґрунтовий кондиціонер, він слугує як стимулятор розвитку коріння і, що найголовніше, він працює як добриво, стимулятор, котрий поліпшує, покращує розвиток ґрунтової мікрофлори. Саме ґрунтова мікрофлора сприяє ґрунту на те, скільки цей ґрунт буде родючий. Розрахунок, дивіться, дозування на 10 соток цього Блек меджика 200-500 грамів на 10 соток. Якщо ми беремо мале пакування. Склад цього Блек меджика ми бачимо зараз на екрані, там і азот, і кальцій, тобто тут є гумати і кальцій, вони сумісні, тобто Грогрін зробила так його, що він, це добриво Блек меджик, воно кисле по своїй структурі, і тут гумати з кальцієм вони не вступають в реакцію, і вони кожен доступний. Плюс набор мікроелементів: цинк, молібден, марганець, залізо, мідь, бор, тобто кальцій, азот, Що я був на заводі грогрін, і тут прям дуже цікаво, це олігосахариди, і ще тут є лігносульфонати, тобто вони майже всі свої добрива їх додають. І саме це являється тим середовищем, там, де коріння хоче рости. Наприклад, коренестимулятори, потужні якісь гормональні, вони працюють 2-3 дні, потім кількість стимуляторів гормонів росту вони там знижується, а цей Блек меджик, він працює пролонговано і пролонговано створює умови для розвитку ґрунтової біоти. Тому даємо перше Блек меджик 200-500 грамів на 10 соток дозування. Чому таке дозування? 200-500. Якщо у вас краплина стрічка лежить прямо близько біля рослини, впритик біля рослини, або там 3-5, максимум 7 см, то беремо мінімальне дозування, не треба витрачати більше коштів. Якщо у вас там від краплини стрічки до рослини 15 см, то вже треба дивитись ближче до максимального дозування. Тобто тут, в принципі, рослині багато не потрібно. Треба розуміти умови, де знаходиться краплина стрічка, куди воно буде потрапляти це добриво. Якщо воно далі від рослини, то воно поступово розходячись і знижується концентрація. Якщо близенько, то беріть мінімальне дозування, все буде гаразд. Наступне, що ми вносимо, всі вже ви знаєте, триходерма мікогардіан, це жива триходерма, активована, це означає в агресивній формі, тобто там є і клітини, там є і спори, і міцелій, і продукти життєдіяльності. Тобто, це вона виділяє, і там є амінокислоти, вітаміни, стимулятори ауксини та цитокініни. Якщо вам цікаво, можете в Тіктокі там передивитися, або в Ютубі було порівняння там триходерми плюс там з вігортемом, триходерми з фрутстаром або там з іншими препаратами, наскільки воно класно працює. Давати на 10 соток 600 мл триходерми Мікогардіан по 200 мл кожного виду, 200 мл віріди, 200 каонінги, 200 харциану. На 10 соток її треба давати. Триходерма заселяється на кореневу систему. Вона також, як і добрива грогрін, вона підкислює середовище. Добрива грогрін по всій ємності, де потрапила. Триходерма саме пів сантиметра навколо коріння. Вона заселяється на коріння. Коріння захищене від хвороб, плюс простимульовано ауксинами та цитокінінами і гіберелінами, котрі сама триходерма і виділяє. Тобто ми маємо після Блек меджика простимульоване коріння, умови там, де коріння хоче рости, плюс набір мікроелементів, плюс ґрунтовий кондиціонер. Ґрунтовий кондиціонер – це там, де воно провалюється, там, де волога не затримується, немає там задихання кореневої системи, де більше повітря в корені. Триходерма дає нам захищену кореневу систему, а триходерма дає простимульовано додатково, і плюс Блек меджик створив умови там, де триходерма хоче ще потужніше розвиватися. Якщо ви використовуєте Блек меджик, то ви триходерму можете вносити не кожні 2 тижні, а раз в 3 тижні. Тобто не так частіше, тому що вона там, ну, їй там краще почуватись. Наступне, що ми вносимо, це Про Алгін, це препарат на основі водорослів, його розрахунок 200-500 мл на 10 соток, такий самий принцип, ну, якщо краплина стрічка у вас впритик біля рослини, 200 мл на 10 соток, якщо далеко, то 500 мл на 10 соток. Тобто тут треба розуміти, зекономили на краплинній стрічці, то більша норма. Частіше краплина стрічка, то менша норма, тому що все рослина отримує прямо поруч. В Про Алгін входить у нас тут азот, калій, гліцин, бітаїни, це те, що рослина засмоктує, і вона стає таке, воно формує товсте листя. Оце гліцин, бітаїни, це для мене відкриття в цьому році, це гарна штука. Багато в препаратах, де вона є, це робить осмотичний тиск всередині рослини більш потужним, рослина краще отримує вологу, краще отримує елементи живлення. Тобто рослина стає така м'язиста, я б сказав би. Екстракт морських водорослів. Дивіться, яка дуже тут велика концентрація, 30%, або якщо прорахувати на вагу, 36%. Тобто це один із найпотужніших водорослів. Тут аскофілум нодозум. Водорослі у нас являються одні з найстійкіших в світі до перепаду вологи, то там відлив, там засуха, потім вода приходить, вон там під водою. Вони одні з найстійкіших, і там дуже багато ауксинів, цитокінінів в водорослях в правильному співвідношенні. І тут ще у нас повинні бути є фульвокислоти, олігосахариди, це як стимулятор, це енергія для рослини. І оцей Про Алгін, коли засуха, якісь перепади температури, якщо якесь зниження температури, висока температура, от зараз такі умови дуже агресивні. Про Алгін його можна навіть давати по листу, але зараз ми говоримо про кореневу систему. Тому у нас виходить ось такі три препарати. Блек меджик перший ми вносимо, Триходерма і Про Алгін. Це все в одному поливі, в баковій суміші. Вони всі сумісні. Блек меджик у нас стимулює кореневу систему, Блек меджик у нас створює умови там, де коріння хоче рости та розвиватись, і створює умови для розвитку ґрунтової мікрофлори. Всієї ґрунтової мікрофлори, там і бактерій, і грибів корисної ґрунтової мікрофлори. А триходерма, вона захищає кореневу систему, тобто її нічого не пригнічує, вона росте вільно. Нема умов там, де коренева тут сюди рости не хоче, тому що тут фузаріоз. Росте всюди, плюс триходерма вона підкислює ґрунтовий розчин і більш доступні елементи живлення. Наступне це ми, тут ще у нас Про Алгін, це на основі водорослів, це прям гарна стимуляція взагалі для рослин. Тобто це потужна, потужна суміш трьох препаратів. Якщо ми дивимось, взяти можна це на сайті агродвіж, на моєму сайті, замовити всі ці препарати, вони всі є. І ми тут, давайте ціна на 10 соток, ви вже тут бачите 562 гривні, тому що я тут взяв менше пакування, меншу упаковку, тобто кілограмову. Тобто я беру менше пакування Блек меджик, менше пакування триходерми, тобто у нас там 160 гривень вартість, а якщо 600 мл, то я рахую десь 170 гривень вартість. Далі ми тут беремо про Алгін, менше пакування, 232 гривні вартість. Тобто, якщо ми беремо маленьке пакування, то на 10 соток, на 10 соток у нас тут виходить 562 гривні, на 10 соток вартість. Якщо на 1 гектар вартість, давайте, ну, дозування збільшиться в 10 разів, тому що 10 соток, 1 гектар, дозування збільшиться в 10 разів, і ви можете вже брати більше пакування, по 5 кг, 5 кг Блек меджик, 4-літрова триходерма Мікогардіан і 5-літрова Про Алгін. Тоді вартість одного гектару становить 4666 гривень. Це дешевше, ніж там інші корнестимулятори, котрі там є. Це виходить дешевше. І це набагато пролонговано працює, більш потужно. Тобто у нас захищена коренева, у нас є ґрунтовий кондиціонер, і у нас взагалі стимуляція і антистресант завдяки проалгіну. Якщо ви будете вносити на 10 соток і хочете брати мале пакування, то там було у нас 560 гривень, а тут 4 тисячі, тут виходить 460 гривень. Тобто велике пакування дешевше. Замовити на сайті агродвіж. Посилання під відео і в коментарях я закріплю, де можна це взяти, придбати. Біозахист, біофунгіциди, там знаходиться триходерма мікогардіан. Відправляємо напряму зі складу. А добрива грогрін, Про Алгін та Блек меджик відправляємо напряму зі складу. Тобто це не через магазин якийсь, це напряму зі складу, котрий отримає напряму з Бельгії. На цьому заводі, ще раз кажу, я був, назнімав багато відео, буду виставляти їх в TikTok. Зараз вони перекладаються, чекайте, ці колись відео ці з'являться. Дуже якісні добрива, вони одразу йдуть підкислені, що підходить для багатьох ґрунтів. Тобто це така суміш для розвинення кореневої системи. Як часто це давати? Я би давав би це приблизно, якщо це теплиця, раз в 4 тижні таку суміш я би вносив би в полив. Блек меджик, він ще має таку штуку, як ґрунтовий кондиціонер, а це позбавлення ґрунту зайвих солів, котрі можуть бути слугувати як отрута для рослини. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Нагадую, що мене звати Тімур, я займаюся агросупроводом та агроконсультацією фермерів з України. Цей досвід ми вже відкатали із 15 господарств у мене на агросупроводі, в 7 господарств ми це з ним і без нього, ми це дивились, порівнювали там з радіфармами, з райкастарами, ми це порівнювали і на кавунах, і на помідорах, і на перцях, і відкритий, і закритий ґрунт. Якщо є досвід, кому цікаво, ви можете поділитися цим відео в групах там в агродвіжі і всіх інших, що кому це буде корисно. Всім дякую, далі більше.